Застав Голодомор, от, бачив, як валяються, не валяються, лежали діти на обочині, жінки, чоловік мертві на обочині.
Голодомор, репресії, Друга світова війна, незалежність України, події на Майдані та повномасштабне вторгнення Росії. Усе це на власні очі бачив Віктор Поліщук. Вчора він відсвяткував свій 100-річний ювілей.
Народився я у Чуднові у 24-му році.
Своє дитинство іменинник згадує страшними подіями Голодомору. Досі пам'ятає прізвища тих, хто ховав трупи людей.
Заїчик і Прапура. Це вони їхали, складали підводу, там рили не могилу, канаву рили общу, перевертали, ми ж жили коло кладбища, я туди бігали дивитися. Не складали таке, просто перевертали туди і все, трошки присипали землею і їхали за остальними.
Сім'я чоловіка вижила, бо мала корову, тож склянка молока в день була порятунком. Вони жили біля цвинтаря. Там вирили могилу, поставили хрест та написали вигадане ім'я, щоб сховати зерно. Переживши Голодомор, Віктор відправився на навчання в інше місто.
Я поступив у Бердичівський технікум хімічного машиностроєння.
Студент побачив і наслідки Голокосту. В його підвалі ховалися євреї. Також сім'я прихистила пораненого солдата Сергія, який був сиротою. Тож у 1944 році саме їм повідомили про смерть військового. До їхнього будинку прийшла так звана похоронка. Віктор Поліщук воював і у Другій світовій війні.
На війні я був на Второму Білоруському фронті. Мене там легко ранило, я попав в госпіталь. А з госпіталя мене з місяць потренували на стан інструктора, дали сумку і направили 105-й гвардійський протитанковий полк
Зі спогадів Віктора піхотинці називали його посаду роботою зі смертниками.
у Польщі. Ми переправлялися на плацдарм і не встигли розвернутися з пушками. Пішли німецькі танки, і мене там ранило сильно. Я зараз отримав 6 осколочних ранень, 6 осколочних за ноги, тут, лице, потилиця, лопатка.
Після чого 9 місяців пролежав у шпиталі. Один з осколків так і залишився у тілі чоловіка, нагадуючи йому про ті страшні події минулого.
Потім виписали мене в часть, там комісували. І я в 46-му році приїхав додому.
Чоловік нагороджений медаллю за відвагу, орденом Вітчизняної війни першого ступеня та орденом слави третього ступеня.
А це орден слави, саме більший орден солдатський за спасіння офіцера. Я виніс із нейтральної лінії.
Після війни пов'язав своє життя з молочною індустрією. Працював на різних заводах – від завідуючого сепараторного відділення Галіївського маслозаводу до головного інженера об'єднання молочної промисловості Житомирської області. Його колишні колеги кажуть, Віктор втілював у життя виробництва багато нових технологій.
Він дуже був грамотний, як інженер, він був людяність була велика. Він ніколи нікому не відмовляв, якщо ти до його звертався, і притом він завжди старався допомогти у вирішенні тих питань, які піднімалися перед ним і перед колективом.
Віктор пережив століття, бачив, як українці виборювали свою незалежність. І зараз нам знову доводиться захищати свою свободу.
Це наша біда, що такий сусід. Знаєте? Це трагедія України. Не знаю, як вона кінчиться, але хотілося б, щоб перемогли ми. Но як воно буде, неізвісно, тому що Росія – це є ж Росія. Сусід коварний.
Вчора дідусь відсвяткував свої 100 років. Виховав трьох доньок, 7 внуків, 11 правнуків та трьох праправнуків.
Колись я кажу, погано, дід, що ви живете на п'ятому поверсі. А Стела каже, я ще за ним не можу збігти часом. Ну, такий живчик дід, я дуже пишаюсь ним.
З ювілеєм Віктора привітав та подякував за його заслуги для нашої області і начальник Житомирської ОВА.
Ви нам забезпечили наше щасливе дитинство. Ми спробуємо для наших майбутніх поколінь забезпечити також щасливе дитинство. Маю за велику честь нагородити вас до державних нагород нагородою нашою обласною, відзнакою за заслуги перед Житомирщиною, за те, що ви за свій золотий вік зробили для прийдешніх поколінь.
Спасибо.
Щиро вам дякую. Дякую вам, дорогенькі, для мене дуже велика честь.
У такому поважному віці дідусь не втрачає життєвого позитиву. Він обожнює подорожувати, тож разом зі своєю онучкою відвідують музеї нашої країни. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.